Прихватив назад тут цю частину з таким зазорчиком, потім стараюсь під кутом його проварювати. Ну, так, до цієї крапки і під кутом. І в мене виходить, що всередину туди наплавляється зварочний валік. Верх я зачищаю, все шик і блиск, і всередині теж все шик і блиск. Ну, отут не буду проварювати, тому що десь отут треба буде робити стик арки. Ще я не вирішив, де точно. Буду дивитися по обставинах. Тут ще молдинги якось ставляться. Я не знаю, треба глянути буде, чи вони в нас цілі. Тут трішки я підгепав, вирівняв, тут було зігнуто, треба буде доварити. Отак, наче все.